Santa stop here. двадцять три долара. Іграшечка. тридцять доларів. Янгол. Ой, двадцять п'ять доларів. Це вісімнадцять. Гномики. Отакий гномик коштує вісімнадцять доларів. Gingerbread Man коштує п'ятнадцять доларів. Вуличні іграшки здорові такі. Так, одна коштує шість баксів. Фокусуємося, п'ять доларів. Здоровезна. Ця коштує двадцяточку. Моя рука. Скільки тут добра. Сніговики металеві. По колхозному так зроблено, ну прикольно. Ялиночки. сто тридцять доларів. Золотава. Ціни не бачу. Скільки ця коштує? Помич? сто десять доларів оця. У мене в Україні була штучна ялинка, але вона виглядала краще. Деревце вісімдесят доларів коштує. Хто на них катається на лідян... на лідянках, якщо тут снігу немає? Да. Сніжинки такі дерев'яні, вуличні, дванадцять доларів. А це металеві такі штуки. І коштують, фокусуємося, двадцять три долари. Які цікаві. Боже, вони ще світяться, світитися повинні. Прикольно. Перезасніжили. Ну, прям взагалі, прям такими клаптями. Оця велика двісті двадцять дев'ять. Я б за неї скільки не дала. Погнали по прикрасам дивитись. А ще в американців дуже багато таких табличок біля будинків стоїть. І вони реально великі. І ціла купа отаких вінків з бантиками. Віночок. Мій зріст. Боже, скільки декору. Там вінків неміряно. І ось купа стрічок новорічних. Що тут ще у нас є? Так. Який прикольний. А це, до речі, шістдесят сім доларів коштує. Ось ще такий стійкий олов'яний солдатик. І така композиція за п'ятдесят доларів. Як вам чобіток? Так, тридцять п'ять доларів. тридцять п'ять доларів. А, це санки. Це санки кришталеві для, для кладовища все.